У нас ми такі з учнями задумали проект як окопна свічка для того, щоб допомогти хоч трішки нашим захисникам, які нам найрідніші, хоча ми їх не знаємо, але хотіли спочатку проект даний робити з молодшими дітьми, з учнями 6 класу, але показало, що вони ще трішки замаленькі. Велика, велика подяка для 11-класників наших. Ми з ними працюємо, виготовляємо свічки. Сьогодні почали виготовляти ще ватні диски для розпалу, точніше, не з дисків ми робимо отакі диски для підпалу, які будуть хлопці наші використовувати для того, щоб швидко можна було розпалити багаття і пришвидшити, скажімо так, нагрівання. Учні 6 класу також з нами приєдналися, але вони вже роблять отакі ангелики. Також обереги для наших захисників. До речі, ми тут з дітьми використовуємо ще зразу навчальний процес, тому що от подивіться, коли вони нагрівають парафін, вони знають, при якій температурі плавиться віск, трішки більшу треба температуру. Коли застигає, знову ж таки, тобто ми всі процеси фізичні і всі процеси, які потрібно на інформатиці, ми також, саме проект, який ми наближуємо, і я думаю, кожен віддає частинку свого тепла, своєї любові для наших захисників. Маленька баночка горіла 1,5 години, і ми дійсно побачили, що вона буде користь давати. Бачите, у нас є різної форми, є отакі більшенькі, то тут потрібно багато воску, але щоб вона вся вигоріла, картон потрібно не так щільно брати. До речі, картон також потрібний, щоб мав оцей рельєф не один, а чим більше, тим краще. Ну і нам Дуже подяка велика всім, хто долучився, нашим священикам. Нам найкраще, найбільше нам бракує це воску саме. І дійсно нам священики дали багато воску, таких офірок перегорених, і батьки, вчителі, учні, всі приносили і баночки, і картон, і віск, і можете побачити, в нас процес йде. Ми сподіваємося, що це не остання буде наша робота, ми будемо передавати і чим можемо, будемо допомагати.
Від імені нашого Романовоселівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів дошкільний навчальний заклад. Учні наші долучилися до такої акції і з душею виготовляють ці всі речі, які потрібні для наших захисників. Віримо в перемогу. І це швидше нас наближить до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, дорогі діточки і вчителі, велика вдячність від нашої організації «Десантно-Козацький рій» за те, що ви є такі. Знаєте, дуже приємно творити для когось добро. Добре, коли, наприклад, одна людина творить добро. Ще краще, коли до цієї людини приєднуються інші люди. А мабуть, найприємніше тоді, коли навіть не потрібно в такий час просити, коли діточки самі проявляють бажання, коли стають активними при виготовленні тих от окопних свічок, оберегів, малюночків. До речі, хочу сказати, що ми неодноразово вже забирали малюночки з цієї школи. Це є моя, до речі, рідна школа. Я в цих стінах вчилася 11 років, і мені дуже приємно, що тут такі є хороші діти. Так що звертаємося з молитвами до Бога. З нами Бог і Україна. В єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
І за те, що ви такі активні, від нашої організації прийміть ці скромненькі подаруночки.
Дякую.
Файно. До речі, тут колись був садочок, і в цьому садочку я
Це наше укриття. Це, ну, ми вважаємо, що це є початок наближення до перемоги, як то кажуть. Це укриття спільними зусиллями нашого відділу освіти, завідуюча відділу освіти Коршняк Віри Васильівної та голови сільського Кулика Анатолія Романовича. І вони постаралися, щоб це укриття зготувати так для наших дітей, щоб мали під час повітряної тривоги десь подітися.
Я не спав 6 ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає. До краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити, не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи.
Я не втомився,
Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
наче два різні світи. Я не втомився.
А ти?